Сьогодні розповім про величезний пальник від Fire Maple. Ще один, в них там їх багато. Так, цей називається, зараз подивлюсь, FMS 108 на трьох величезних ніжках. Балон здоровенний, кріпиться знизу. Пальник може працювати на рідкій фракції газу, тому що має попередній нагрів палива. В цілому дуже цікавий, дуже потужний і ви точно такого не бачили. Переходимо відразу до огляду, бо йшов дощ і зараз ще, можливо, буде продовження. Вибачаюсь за якість, вибачаюсь за все, хочу встигнути. Дійсно боюсь, щоб дощ тут мене не накрив, так, з пальником відкритим, бо він здоровий, поки запакуєш. Fire Maple. Ось так виглядає, дивіться, який вигляд пальника, яке пакування. Що ми бачимо? Балон 450 грамів перегорнутий і ось там він закріплений. Три ніжки. Далі бачимо вітроекран один, другий і по дві пари ніжок. Fire Maple 108 називається, FMS 108. Відразу розміри дивіться у відкритому, в закритому стані. Потужність 3,5 кВт максимальна, якщо максимально відкритий клапан. Також, якщо максимально відкритий клапан, то витрата палива буде складати 250 грамів на годину. Вага загальна 1 кг і 134 грами. Нержавійка і алюмінієвий сплав. Вітроекран ось один, я вам про нього казав. Ось другий, ось трубочка попереднього нагріву. І це, напевно, все, що ми тут можемо побачити. Ще від виробника бачимо тут, що в деталях так нам показали вітроекран, трубочку попереднього нагріву. Тут нам також, напевно, вітроекран показали. Тут показали, що балон ось так підвішується, кріпиться так знизу і може пальник працювати на рідкому газу. Тут знову ж таки показали все в деталях, нібито вітроекран. Тобто, напевно, якоюсь стороною до вітру потрібно пальник ставити, так? А ось тут, бачите, немає вітроекрану. Ну, я так розумію. Ніжки ось так відкриваються, напевно, тут якийсь фіксатор є. І ось, будь ласка, регулятори. Один в нас тут ручка одна регулювання, і ось ручка інша. Зразу швиденько я всю ось цю красу намагаюсь відкрити, все вам показати, нічого не пропустити. Все роблю швидко, щоб дощем не залило. Пакування, бачите, яке. Коли ви бачили ось таке пакування у пальника? Дивіться. Ось такий чохол, прям товстенький. Ось тут у нас схематично все показано. Будь ласка, якщо буде бажання роздивитись, натискайте на паузу. Все на китайському, тому тут особливо нічого не почитаєш. Відкрив. Ого, який. Дивіться, який здоровезний. Видно вам? Давайте буду відкривати потихеньку. Та ви що?
Уявіть собі, так, розмір. Так, бачите, там от щось є всередині. Щось всередині. О, а ну-ка, ну-ка. Так. По-перше, інструкція. Зараз ми її погортаємо. Далі бачимо там що? Я бачу вітроекранчик. Ось так він виконан. Fire Maple написано. Тут, напевно, стрілочки, бачите, якісь пази, як вставляти. Я думаю, з цим всім буде неважко розібратись. Значить, тут два їх. Раз і два. Тут все те ж саме. Також Fire Maple написано з однієї сторони, так, отут от також. Ну, з іншої не написано. Ось так повинно вставлятись. Чик. Бачите, воно тут в окремому чохлі. Ось там помаранчевий чохольчик всередині зараз буду показувати, бачите? О, і в нього це діло складається, і ось так, хоп, воно тут на липучці. Оп, і закривається. Дуже зручно. Чохол класний, на затяжці. Всередині матеріал ось такий. Прошитий гарно. Затяжка тут не як зазвичай з однієї сторони, а з двох. Ось так от. Пам'ятаєте, я вам казав у відео, де знімав Fire Maple Saturn, здається, що чим більше пальник, тим менша інструкція. Не знаю, чому так. Ось дивіться. Як завжди, натискайте на паузу, читайте, якщо вам цікаво. Будь ласка, все вказано. Як розбирати, як збирати. Рекомендую читати інструкцію, тому що я завжди сам читаю і мені здається, що в цьому нема нічого поганого. Пін натиснули, і воно вийде з оцього отвору. Оп, все, зрозуміли. Трубочка попереднього нагріву палива, так? І зафіксували. Дуже розумно, на перший погляд, виглядає. І тут ще раз хопс. В отвір зараз, дивіться. Оп, підіймаю. Лапки тут ось такі. Це пластик, це ніяка не силікон ніякий. Дивлюсь ось тут, що в нас. Ось тут в нас сидить клапан-регулятор. Регулювання, так? Тобто ніякого, я думаю, що нема тут мікрорегулятора ніякого. Мені здається, що тут просто прямий клапан звичайний прямої подачі газу, так? Бачу п'єзо. Ось як реалізован п'єзо. Ось тут йде шнур п'єзо підпалу. Ось так він тут йде. Отам він в кожуху захований, бачите? О.
І кнопочка ось тут, здається. А, ось так. Уявіть собі, так? Отам п'єзо кнопочка знизу. Якщо хочете п'єзопідпалом скористатись, знаєте, як потрібно зробити? Ось так. Хочу показати. О. І воно натискає кнопочку знизу. О, ось так працює п'єзо. Тобто не потрібно. Я спочатку думав, що потрібно туди лізти. Ні, дуже зручно. Корпус ось такий п'єзо, дуже класно. Давайте дивитись. По-перше, тут є різні ніжки. Зараз я вам все це покажу, трішечки зміню ракурс. Дивіться, ніжка є велика, є ніжка, бачите, от маленькі і великі, так? Що цікаво, що от сюди можна встановлювати маленький посуд, так? Посуд з маленьким діаметром донишка. Тобто можна ось так розгорнути маленькі ніжки. Зрозуміли? Це взагалі дуже і дуже крута штуковина. Чому? Тому що, ну, де ви бачили пальник, в якого, ну, 3 ніжки, 4 ніжки, я розумію, но 6. Уявіть собі, он одна коротенька, друга, третя коротенька і великі. Раз, два і три. Цікаво, правда? Отже, можна встановлювати от сюди. Вони зафіксовані, так, поверхня тут відносно рівна, трішечки, можливо, ну, трішечки нерівна, але поставити можна. О, дивіться, як воно виглядає. Досить і досить дійсно непогано. Можна оці великі ніжки також можна відкрити. Дивіться, як воно тоді буде. Уявіть собі, якого розміру посуд можна сюди встановити. Щось от вже капнуло. Уявляєте собі? Тут десь сантиметрів, напевно, 20. Приблизно. Може, трішки менше. Ну, десь 20 орієнтовно, так? Трубочка попереднього нагріву. Латунна, так? Така от жовтенька вона. Отже, маленькі ніжки також мають фіксатор положення, так? Тобто вони вниз до конфорки не йдуть. Вони ось тут зупиняються на 90 градусів і все. Можна також встановлювати щось сюди. От як хочете, так хочете, всі зберіть, хочете там маленькі всередину, великі сюди чи навпаки. Будь ласка, як вам буде зручно. Вітроекран класний, дивіться, який вітроекран. Як утоплена конфорка, так. Бачите, вон вона де. Ось так, тобто її звідси навіть не видно. Досить і досить цікава річ. Окрім цього, шановні глядачі, я б хотів ось цей вітроекранчик подивитися, як він тут встановлюється.
І як же це правильно зробити, так? Дійсно, дуже, дуже мені цікаво, як це потрібно зробити. Ось якось так, напевно. Дійсно, орієнтовно. І цей якось так повинно також його встановити сюди. А ну, чекайте, як же це потрібно встановлювати? Ну, якщо тут клапан, то, по ідеї, регулювання ось тут, де ми готуємо, як мені здається, то згідно з інструкцією, якось ось так потрібно зробити. Ось, друзі мої, я зрозумів, для чого ось ці отвори, які отут були. Це для ніжок, так? Ось, бачите, починається дощ. Я, в принципі, думаю, що я встиг вам про нього розповісти, так? Все одно я не маю можливості його запалити, бо обіцяв, що торкатись не буду, так? Тому просто вам ось так от покажу. Конфорка так велика, вітроекран класний. Балон кріпиться от сюди, зараз покажу. Бачите як? Ось ця штучка допомагає кріпити нам з вами балон. Тобто, ось у нас, бачите, пази, ось вони. Сюди вони заходять, так і відповідно до розміру балона. Так оце ми відгинаємо от сюди. Бачите? Вставляємо балон от паз, от паз. І ось ця штучка прижимає. Відповідно до, шановні глядачі, розміру. Тобто сюди можна встановити будь-який 100 грам, 230 або великий на 450 грамів. Шановні, дощ мене вигнав так з моєї локації. Я її був вимушений змінити. Ось ця штучка — це п'єзо. І я б хотів вам показати, як воно працює. Якщо я вимкну спишку, то думаю, що буде видно. Дивіться. Зараз сфокусуємо от сюди. На п'єзо прям. Бачите, яке потужне. Ось тут спалахує, так? Бачите? Це перший пальник, на якому я нормально бачу ото п'єзо, як воно працює. Значить, другим моментом, шановні глядачі, бачите, я вітроекран вже зняв, вже запакував. Йде ось це налаштування під газовий балон. Як його взагалі встановлювати? Бачите, ось один проріз, так, паз. Ось от інший, і на кожній ніжці такий от розріз під ось цю кромку балона. Помаранчева штучка, бачите.
Ось так беру, притримую балон знизу. Ось цю штучку, вона на пружинці. Так, я її прибираю. Бачите, як воно працює? Ось так. Це 230-грамовий балон, так? За логікою. От, ну, наприклад, уявімо, що ось ми накрутили клапан, так? Бачимо тут, як завжди, так, плюс-мінус. Тобто для того, щоб відкрити, в сторону плюса відкручуємо, так? Якщо перегорнути, ось так, наприклад, працює, ну, от, встановлений там балон, так, в пазах, і хочемо ми відкрити, закрити. Також, бачите, в ту саму сторону все відкривається. Тобто не заплутайся. Можна встановлювати всі три розміри, які є, різьбові газові балони. Це 230 грамів. Ось здоровий, такий величезний 450 і сотка маленький. Всі встають. Що хочу сказати. Дивлячись по тому, як вам зручніше відразу, не обов'язково ось туди отак встановлювати балон. Так? Тобто, якщо хочете, можете встановити його ось так, поставити десь отак поруч. Тут шланг досить довгий, ось такий, сантиметрів, напевно, десь, ну так, якщо встановлюєш, то від ніжки пальника, зараз покажу, от з цієї сторони, наприклад. О, бачите, як далеко можна встановити від пальника. Так, о. Якщо великий буде, то о, зрозуміли, так? Тобто можна і так, просто накрутили і десь встановили, а можна ось туди в пази, якщо хочете, щоб газ, щоб пальник так працював на рідкому газу, якщо є бажання, так? Накручувати я нічого тут не хочу, просто хочу, тут все зрозуміло і так, просто хочу поміряти так всі балони. Ось цей ми з вами вже міряли. Давайте візьму маленький, наприклад. Це така от перевірка, щоб все зайшло сюди. Як встановлювати? Відкриваю ось так на максимум ось цю штуку. Встановлюю в пази, де вони тут. І прижимаю. Ану. Що воно тут працює? Шановні, чи не працює? Бо я вам сказав, що балон маленький сюди підходить. Напевно, не дуже він підходить сюди. Так? Так, шановні. Поправочка. Малий балон не підходить. На жаль. Чи може і...
Ну, можна встановити, бачите, ось так, ніби можна встановити, але якось ризиковано. Бачите, ось воно стоїть, тобто можна взагалі нічого не робити, не відкривати ось цю штуку, а просто ось так сюди сунути в паз. І встановити можна, теоретично, але коли будете... Що потрібно зробити? Відкриєте ось цей, засунути, наприклад, туди, так? Ну, я б так не робив. Я б, якщо воно не фіксується, бачите, ніяк, то я б його туди, от, наприклад, маленький і не встановлював. Я допустив помилку, сказав вам, що під всі балони. Неправда, під 230 і 450 грамів. Малий 100-грамовий не підходить. Чому? Тому що він ніяк не фіксується. Ось. І воно ось так, ви там якось там похитали, і воно може впасти. Зрозуміли. На ваш, як то кажуть, ризик. В принципі, якщо обережно, то все буде нормально, але ну, я б так дійсно не робив би. Я б взяв, під'єднав до 100-грамового і отак от встановив би десь отак. І хай би воно працювало. А якщо мені потрібно на рідкому газу, то я б просто ось так перегорнув би. Так, це ми з вами уявляємо, що картридж вдітий, так, балону. До речі, відразу хочу сказати, що тут вставка різьби з нержавійки, а не алюміній. І ось так от поклали там якось отак на бачок, і буде вам на рідкій фазі працювати газ. Можна і так. 100-грамовка не підходить. Давайте подивимось тепер великий балончик. Тут не дуже це зручно, але що не зробиш так. Зараз один момент я зроблю тут як треба. Зараз. Гопс. Гопс. І все. Так. І бачите, отак. Фіксовано ось так відкрили, воно впало. Встановили оцей пазик, отой пазик і хоп. Зараз в паз зайде. О. Ось воно висить. Чи туди, чи сюди, ось по центру нормально. І ось, наприклад, там регулювання там. Чикс ось так. І от регулюєте, якщо потрібно, ось так. Тобто досить, досить зручно. Ось такий от, напевно, пальничок, потроху буду відео закінчувати. Здебільшого ціль цього відео — це показати вам, і взагалі ціль MyCamping, якщо так можна сказати, то це, по-перше, показувати цікаві речі людям, туристам. Тобто я не думаю, що ось таке ви бачите кожного дня. І я думаю, що дійсно вдалося, можливо, Щось цікавеньке вам показати. Величезне вам всім дякую. Не знаю дійсно, чи для кожного цей пальник, ну дійсно не для кожного, так? Тобто, хто подорожує з сім'єю. Знову ж таки, все те саме скажу, що казав у попередньому відео про пальник Fire Maple Saturn. Якщо подорожуєте з великою компанією, або ви там у цій великій компанії, ви відповідаєте за приготування їжі, і все це на вас, то от вам цей пальник те, що треба. Так, ніжки класнючі. Можна балон от сюди під'єднати, можна просто збоку ось так встановити, як подобається. Плюсом є те, що можна ніжки ось так, причому хоч всі. Можна ось так скласти сюди. І, будь ласка, готуйте собі турочку там якоїсь кави, або навіть якусь супер маленьку 150-200 мл цю кружечку там. Будь ласка, чашечку можна ось собі зробити без питань. Але зробити маленьке полум'я. Ще дуже круто, що тут є попередній нагрів палива, трубочка попереднього нагріву. Ось вона. Тобто пальник чотирьохсезонний може працювати навіть взимку. Коли захочете перегорнути балон, щоб пальник почав працювати на рідкій фазі газу, потрібно дати трубочці прогрітись. Тобто, ну не знаю, 4 чи 5 хвилин, щоб точно. Якщо ви максимально відкриєте, прогрієте на газу газоподібному, а потім на максимальному режимі максимально відкритий клапан ви перегорнете, то просто ви злякаєтесь. Може <laughs> бути якийсь чи хлопок там, чи декілька їх може бути. Так? Тому будьте обережні. Все робиться потроху, прогріли, так, трішечки відкрили ось так клапан, перегорнули, потроху пішла рідка фракція, потім додаєте. Так, ось так, по-нормальному потрібно робити. Все потихеньку, нікуди не поспішаємо, так, бо ніякі випадки ось ці нам не потрібні. Нам потрібно довго займатися туризмом і займатися ось цими чудовими речами. Показувати вам ходити на природу, мандрувати і для всіх, для нас ось це. Так, така от з цим історія. Сподіваюсь, що я на більшість питань, які у вас виникали так по ходу діла, відповів. Якщо щось не відповів, обов'язково це в коментарях залишайте. Ще хочу додати, вітрозахист класний, ще додатковий два ось такі от елементи вітрозахисту також є, я вам їх показував. Ніжки класні з можливістю встановлення маленького посуду. Також можна здоровенний якийсь кан встановити. Дуже класно. Ніжки фіксуються у відкритому положенні, у закритому це дуже зручно. Балон ставимо так, ставимо так. П'єзопідпал дуже зручний, тому що можна просто от звідти його вімкнути.
Бачите, воно прямо ж видно вам, так? Не потрібно лізти от туди нікуди. Дуже зручно і класно. Бачили колись таке? Так, отакий от металевий язичок для того, щоб натискати і була іскра. Так? Ще один цікавенький момент, як завжди, всі пальники, які мають ось таке з'єднання різьбове, так, їх всіх можна під'єднати до цангового балону через перехідник. Я думаю, що ви це чудово знаєте. Така сама історія. Замість цього балону, балон цанговий через перехідничок встановили. Хай він стоячи попрацює, чи якщо там є у вас якась підставка у перехідника, попрацює, хай він на газоподібному газу, так, а потім вже перегортайте через декілька хвилин на рідку фракцію газу, якщо вам потрібно. Якщо не перегорнете, ну, не перегорнете і не перегорнете. Так? Коли перегортаєш, більша потужність. Якщо не перегортаєш на газу газоподібному, то потужність трішки менша. Так? Тобто, коли перегорнули, воно починає фігачити прям серйозно, і можна прям здоровезний якийсь кан приготувати. Витрата пальника, якщо максимально відкрити ось цей клапан, то за годину воно з'їсть 250 грамів газу. Тобто ось такий балончик 230 грамів і ще 20 грамів. Або от трішечки більше половини ось цього величезного балону. Це 450 грамів газу. Тут так, якщо половину з'їсть, то 450 мінус 250, так, то 200 залишиться грамів за годину, якщо максимально відкрити. Але на практиці ми майже ніколи на максимум не відкриваємо. Так? Десь до половини, може трішечки більше, якщо потрібно швидко закип'ятити якусь водичку чи що там підготувати вам потрібно. Ще пальник можна використовувати як кип'ятильник. Тобто на кемпінгу десь встановили і кип'ятити величезну кількість води для, наприклад, того, щоб прийняти душ. Чи помити голову, чи помити ноги, чи просто помитись, освіжитись, чи помити лице своє і ще там 15 людям, наприклад, бо пальник великий. Можна тут варити величезну, класну юшку грибну, юшку рибну. Можете встановити сюди цей вок, ось такий. Тут, до речі, воно дозволяє вок встановлювати, так, тому що тут ніжки трішки, отак, бачите, трішечки під кутом. Не сильно, але трішки. Тобто вок, ось така от вогнута поверхня, вігнута чи розігнута, ну, вогнута, ви мене зрозуміли, вона тут от встане нормально. І вок такий досить нормальний можна встановити. І ще от оцей виліт десь приблизно у 20 см максимальний дозволяє встановлювати великий посуд, великі казани, накривати це все діло кришкою і готувати.
Ось, для кого цей пальник, так? Відпочиваєте ви із сім'єю, великою компанією, ви один готуєте на всю сім'ю, пішли ви на риболовлю, пішли ви когось, це як його, ну, мисливець ви, так? Пішли когось там ловити. От, то, будь ласка, так, або просто на природу, або стаціонарний кемпінг, або кемпінг такий, що з шатрами, з усіма ділами, або зимова якась риболовля, от, наприклад, так, варіантів дуже багато, якийсь там літній дитячий чи для дорослих людей якийсь табір, чи цей автодом, кемпер, чи ви сім'ями на авто виїхали, так, ну, декілька авто, і от ви, наприклад, на ваші плечі впаде ось це все діло, так, по приготуванню їжі, то, будь ласка, ось такий пальник і вперед. Коштує він відносно нормально, в мене є пальники менші і коштують дорожче, так, ніж цей. Тому, в принципі, потягнути можна. Якщо подивитись на те, як воно зроблено, то сміливо віддавайте свої кошти, купуйте гарну ось цю річ, яка буде служити. 20, я думаю, десь 20, а може і більше 20, можливо, не потрібно ставити. Так, такі прям супер-супер величезні. Ну, 10-15 літрів посуд, я думаю, буде нормально. Подивитись по факту, так? Якщо прям, знаєте, як я зазвичай роблю, якщо ставиш щось на пальник і пальник не видно, то потрібно <laughs> зменшити розмір посуду, так? Будьте обережні, так, і користуйтесь ось такими гарними речами. Друзі, ось таке от досить цікаве, як на мене, вийшло сьогодні відео, так, про великий пальник. Я розумію, що не на кожну людину, не на кожного туриста він розрахований, так, але моя задача показувати цікаві речі, намагатись показувати, бо здебільшого в 21 сторіччі дуже-дуже важко когось так з вас здивувати, так, і от мене самого, якщо взяти, також досить і досить важко, але я вважаю, що цьому пальнику це вдалося. А також Fire Maple Saturn, також перегляньте в мене на каналі, також досить цікавий, величезний пальник. Буде цікаво, дивіться, так, і відео про гриль, газовий пальник, газова плита, гриль від Naturehike також вийшло от днями. Будь ласка, переходьте, дивіться, я думаю, що вам сподобається. Речі досить незвичні. Як мінімум, подивіться, щоб просто мати цей відчуття, так, щоб розуміти, що взагалі, які речі є. Можливо, щось з цього покращить ваш туристичний побут. Так? Як завжди, якщо вам подобається моя творчість, ви знаєте, як мене підтримати. Так, в описі під відео написано, як зробити разовий донат. Величезне дякую, на ці кошти я купую нове спорядження, так, показую його вам на каналі. А також витрачаю кошти на спорядження для зйомки, на всілякі там штативи, камери, мікрофони, світло додаткове і всілякі речі, яких у мене нема. Так, Величезне дякую вам за це. Також можете оформити платне спонсорство мого YouTube каналу. Величезне дякую вам і всім, хто вже оформив. Дуже і дуже приємно відчуваєш себе потрібним, так, перш за все. За це дякую. Користуйтесь всіма промокодами, посилання на ось цю чудову річ, так, цей величезний пальник буде в описі під відео. Користуйтесь всіма промокодами, в описі під відео все є. Дякую. Читайте також під відео цитати видатних людей, бо я під кожним великим відео їх залишаю, а чомусь ніхто не читає. Всім дякую.